Всім привіт, друзі! А у нас перше поповнення на 8 березня. Оця от красуня привела нам поповнення. Покажи, покажи, покажи своїх. Покажи. От такі от клубочки. От такі от клубочки. Так, давайте трошки їсти. Давайте трошки їсти, давайте. Давайте, мамка вас кличе, давайте. От, друзі, таке от поповнення. Все-таки вдалося мені отримати потомство. Курочка бентамка і півник Фенікс. От така от малишня. От такі от красунчики. 5 штучок їх тут. Всі, як бачимо, розмальовані. Такі, як батько. Ну і, в принципі, мати також такого самого розкрасу. От, бачимо, квочечка вже гарненько вчить їх їсти. Ну, вони ще сьогодні слабенькі. І... Ох, як підзиває, ви чуєте, як підзиває? Вони ще добре не вміють ходити, але вже старається. От мамка підзиває, клює. Отаке от поповнення, отакі от бутузики. Отакі от бутузики у нас вивелись. Решту яйця залишив в гнізді, так як там різний термін вилуплення. Інкубатора в мене немає, іншої квочки, щоб підкинути, також немає, тому будемо надіятись на те, що якась з курочок бентамок побачить, що там багато яєць, і сяде їх нагрівати. Ну, така от жорстока реальність, але дякую. Дякувати і на тому. Отак от гарненько. Бачимо, вони вже щось стараються їсти. Все, друзі, нехай ховаються під мамку. Не буду їх більше тривожити. Отаке от перше поповнення курчат.
У 23-му році. Все, друзі, всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки. Цікаво, на кого ж будуть похожі більше курчата? На маму чи на батька? Напишіть в коментарях, друзі. І будемо спостерігати разом, як вони далі будуть рости.